Вакації з вічністю від Романа Бончука. Нова виставка художника вмістила близько двох десятків робіт. Переважають з-поміж них серії, присвячені художникам, поетам і музикантам. Власне, тим, хто вплинув на становлення автора як митця. Присутній тут і його не зовсім традиційний автопортрет.
Може, такий от вибух, це і є характеристика, ну, моєї особистості. А оці присвяти, які відбувались в цих роботах, ну, це просто, можна сказати, вдячність долі за деякі знайомства в житті, які мені допомагали і, відповідно, виявились в цих роботах. Тобто це, можна сказати, щастя творення.
Стиль Романа Бончука постійні відвідувачі галерей і виставкових зал впізнають одразу, та ці роботи мають і певні нотки наслідування. До прикладу, характерні мотиви творчості тітки автора, художниці Тамари Орловської із Бостона, вилилися у дану серію. Його бабуся, каже Роман, також була художницею, щоправда, реалізувала себе у прикладному мистецтві. Уміння поєднувати кольори автор перейняв від Володимира Чернявського. Своєму славетному вчителю Бончук також присвятив низку полотен.
Головна мета цієї виставки – показати гарний сучасний живопис, адже ми й досі вважаємо, що творчість Романа Бончука нічим не гірша за творчість його зарубіжних сучасників, і він міг би гідно представляти Україну як український, власне, художник з українськими орієнтирами, з українською навіть, скажімо, світоглядною концепцією.
З-поміж технік, використаних для створення цих робіт, переважає живопис на металі, хоча є й чимало олійного малярства на полотні. Одні від інших може відрізнити хіба досвідчене око. На металевих картинах помітні сліди використання кислоти, якою автор послуговується у процесі пошуку нових форм і тем. Самі ж барви зовсім свіжі, ще зі збереженим ароматом, завдяки чому виставкова зала частково нагадує мистецьку майстерню.